Якщо ви раптом опинитеся не на іспанських, а на французьких пляжах Монако, Тулон, Бордо, Ніс, Кан, запам'ятовуйте, ось цей прекрасний hamac, да, гамак або шезлонг, як ми кажемо, вимовляється французькою мовою un transat.
Mais euh, c'était, euh, si tu veux, c'était euh, donc, parce que c'était le panini et en fait, euh, il période, donc euh, bah, je sais pas, j'essaie de. Ils vont me faire un grand maintenant, des robes, donc euh, bah, j'ai pas le choix.
Transat. Un transat. Якщо вам потрібно запитати, ви кажете Je voudrais bien, я хотів, réserver un transat.
Non, mais pas que là, euh, tu veux, euh, bien,
Un transat. Ну все, ви майже готові до подорожі в Париж. Ой, в Париж, на південь Франції, ну або в Париж.
Bon, bah écoute, euh, on va voir des robes et puis voilà.
А якщо ви хочете навчитися правильно вимовляти слова без помилок, без страху, говорити швидко і красиво і розуміти французів, я вас запрошую на курс фонетика французька.
Bon, bah, non, mais attends, ils sont super, super, ils sont chouettes, je trouve comme
Десятий потік стартує десятого липня.
bah, c'est vachement bien. Oui, il y avait il y avait peu, hein?
Залишились останні місця. Таке пропускати не можна, якщо ви вже до осені хочете правильно, красиво і, головне, швидко і впевнено говорити.
Oui, non, mais honnêtement, honnêtement, c'est bien aussi, c'est calme, on nous sert tant qu'on veut.
І бути в комфортних ситуаціях будь-яких з французами щодня. Приходьте, je vous attends. Salut.